Привіт! Прямо зараз я знаходжуся в самісінькому центрі свого рідного міста Миколаєва, міста, яке завдяки стійкості і незламності його захисників та звичайних жителів у протистоянні з російським агресором здобуло собі статус міста-героя. Сьогоднішня війна відбувається не лише на фізичному, а й в тому числі на інформаційному фронті. Тобі може здатися, що це жодним чином не стосується тебе, адже тобі від тринадцяти до сімнадцяти років і ти більшість свого вільного часу проводиш в соціальних мережах або онлайн-іграх. Але насправді загрози є навіть там, де ми їх не очікуємо. Інформацію, яку ми щодня споживаємо, містить безліч фейків, маніпуляцій, емоцій. І щоб всьому цьому розібратися, я запрошую тебе долучитися до навчання за онлайн-курсом «Експрес-медіаграмотність для підлітків», де ми зібрали ключові поради, щоб прокачати твоє критичне мислення та допомогти тобі стати більш стійким або стійкою в сучасному інформаційному світі. Реєструйся на платформі АУ плюс, щоб дізнатися більше. До зустрічі!